А ви вже встигли придбати такий набор сигналізації? Як він світиться вночі? Це його робота ночна, ночний режим. А це як він виглядає в упаковці. Код його CZ2736. Це торгова марка Carp Zoom, Угорщина. Я вже відкрив іншу упаковочку та хочу вам трошки за нього розповісти. Поїхали. Противокрадіжна сигналізація FK7. Це зручний набор. Якщо вам потрібно залишити свої дорогоцінні вудки, родпод, катушки на самоті на березі, популярний противокрадіжний сигналізатор вам буде додавати діапазон руху в радіусі 5-10 метрів. Угол діапазону 100 градусів. Кут проміння. Затримка 30 секунд. Використовувати можете як вдень, так і вночі завдяки вбудованому інфрачервоному світлодіоду. Приймач ефективний в радіусі дії 100 метрів, но залежить від навколишнього середовища. Батарейки в комплект ні сюди, ні сюди не входять. Тут йдуть в комплекті тільки кріплення, яке йде таке зйомне для поясу. Та можна у нас вже теж придбати таку крону, вона йде прямоугольна. Теж є у нас в наявності. Тут три мікропальчикових батарейки. Дивимося, як вона в ділі. Як це працює в дії. Включаємо тут посередині є така кнопка. Зажимаємо її. Включається пейджер. Пейджера є вверху плюс, тут мінус. Натискаємо і включається громкость різна. Можете трошки тише зробити, як вам буде зручно. Цей датчик руху включається теж, тут така йде кнопочка збоку. Зажимаєте її, включається. І теж тут за счет цієї кнопки ви можете натискати, включається звук. Ну що, перевіряємо його в дії. Відходжу. Бачите, де реакція. Дивимося, затримка 30 секунд, менше чи більше. Підійшов буквально розстояння десь 5 метрів. Одразу срабатує, бачите? Такий набор, де можна придбати на нашому сайті Лодки Vulkan. Силочку залишаємо під цим відео. Переходьте, купляйте. Всім па-па.